Привіт! Сьогодні приготуємо справжні українські деруни з яйцем та беконом, яких ви точно ще не смакували, і це нереальна смакота. Для початку підготуємо картопляне пюре та дрібно наріжемо зелену цибульку. Тепер за допомогою качалки змішаємо пюре з цибулею. До речі, а ви знали, що деруни можна готувати не тільки з сирої картоплі, а й з пюре, яке залишилось після вчорашньої вечері. Це дуже зручно. Добре розминаємо пюре, додаємо зелену цибульку і добре вимішуємо. Додаємо трішки олійки, борошна та ретельно вимішуємо тісто. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Продовжуємо ретельно вимішувати тісто качалкою. Тепер збираємо тісто у кубку і будемо вимішувати руками. Вимішуємо так кілька хвилин. Додаємо ще трішки борошна і розкачуємо наше тісто. А поки ставимо розігріватися пательню з олійкою. Беремо два кільця більшого і меншого розмірів та формуємо ось такі кільця. Залишки ось так обережно прибираємо. Ось такі кільця в нас вийшли. Перекладаємо на пательню і починаємо смажити. Тепер час нарізати бекон середніми шматочками, ось такими. Очищаємо цибульку. Щоб не плакати, можете надягнути окуляри. Нарізаємо цибульку кубиком. Цибульку можна взяти ріпчасту, таку або звичайну. Тепер перевертаємо наші кільця і викладаємо всередину цибульку. Бекон.
І збоку сковорідки викладаємо залишки цибульки та бекону. Посипаємо бебі моцарелою та зверху вбиваємо яйце. І ще трішки бебі моцарели. Смажимо декілька хвилин, і наші деруни готові. Це дуже смачно. Спробуйте приготувати і переконаєтесь. Додаємо трішки сметани, свіжу зелену цибульку та наш підсмажений бекончик з цибулькою. Правда, що таких дерунів ви ще не коштували? Спробуйте приготувати, і ваші рідні будуть в захваті. Пишіть ваші улюблені рецепти дерунів в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, тут ви знайдете багато неординарних рецептів. До зустрічі у нових відео. Смачного!